Автоматизація звука Ч у чистомовках. Ач, ач, ач. Я несу калач. Яч, яч, яч. Кольоровий м'яч. Юч, юч, юч. Загубився ключ. Іч, іч, іч. На вулиці ніч. Че, че, че. В магазині дали чек. Ча, ча, ча. П'ю солодкий чай. Автоматизація звука Ч у скоромовки. Використовуємо допоміжні предмети. Чапля, чапа до водички, в чаплі чорні черевички.